Привіт, дорогесенькі мої дівчатка! Ви просили, я знімаю. А точніше як, я сама вам пообіцяла і <laughs> так замоталася, що просто не було часу, щоб зняти це відео. Тому сьогодні в нас в цьому відео буде масаж обличчя таким ось камінчиком гуаша. І ось такий в мене є ролик гуаша. Я вам покажу, як роблю масаж обличчя я собі сама. Так, ну що ж, почнемо. Вдягаємо пов'язочку. Так, дівчата, на мені є трошки макіяжу, тому зараз буду все змивати. Вмиватися буду ось таким засобом. Це умивачка від CeraVe. Дуже я її вам раджу, вона просто суперова. Дійсно, я вже користуюся нею не перший рік. То я не використовую міцелярну водичку. Я просто, якщо я нафарбована, особливо тональним кремом, то я просто два рази вмиваюся цим засобом і все дуже гарно очищається. Тому ось такий в мене догляд. Ось я вмилася, обличчя моє чисте. Наношу ось такий тонік для обличчя. Теж уже в мене тут закінчується від La Roche-Posay. Цей тонік також я дуже люблю, і вже він в мене не перший. Також користуюся дуже давно ним і дуже ним довольна. Тонік взагалі потрібен для того, щоб вернути ваш pH на обличчя, тому що ми тільки що вмилися, ми змили захисний шар зі свого обличчя, а тонік допомагає повернути його, тому і, звичайно, зволожити шкіру. Тому я тонік наношу завжди, і зранку, і ввечері. Далі наношу кислоти. У мене зараз ось така від The Ordinary. Це саліцилова кислота, 2% тут її. Влітку я, ну, взагалі в сонячні дні я не рекомендую це наносити. А взимку, так як зараз сонця не так уж багато, то це дуже класна штука. І наношу я їх тільки на ніч. Масаж обличчя цим камінчиком треба робити по жирному крему або по маслу масажному. На суху шкіру не можна робити цей масаж, бо ви можете травмувати шкіру вашу. Тому я наношу кремчик. У мене ось такий від CeraVe.
Він дуже густий і зараз, поки ще холодно у нас, ну, взагалі взимку я ним користуюся. Він мені подобається. Влітку, звичайно, я беру другий, трошки легший, бо цей дуже такий жирненький. Під очі я використовую ось такий кремчик з центелою азіатською. Цей такий легесенький кремчик, але він непогано так зволожує шкіру навколо очей, і мені він подобається. Цей кремчик я наношу і зранку, і ввечері цією прямою частинкою. Так, знизу вверх. Можете рахувати 5, 6, 7, 8, 9, 10. З цього боку. Ну, я роблю приблизно по 10-15 разів. Тепер передню частину шиї, але зону щитовидної залози ми не чіпаємо. Робимо ось так, знизу до гори і з цього боку. Це покращує відток лімфи. У кого обличчя зранку підпухає, збираються тут такі мішки під очима, то дуже класно робити цей масаж, тому що ви таким чином вбираєте всю воду з обличчя. Після шиї я переходжу на лоб. Також цією частиною роблю ось такі рухи. Далі. Бачите, трошечки, не знаю, як камера передає чи ні, трошечки починає червоніти шкіра, бо я дивлюся зараз в дзеркало. І це нормально, так повинно бути. Дуже ми на шкіру не давимо, але зусилля все одно повинно бути. Бо цим масажем ми розслабляємо наші м'язи обличчя. Відчуваєте, що воно трошечки болить. І це є нормально. Після цього масажу м'язи розслабляються. Роблю носик також цією частинкою. Так. Тепер цією частиною камінця роблю тут, по крилах носу. Тепер тут. Якщо у вас такі виражені складочки, ось тут, як у мене, то можна ще робити ось так, знизу до гори.
Тепер знову цією частиною робимо ось такі рухи. Таким чином масажуємо нашу орбітальну кісточку. Далі ось цією частиною робимо ось такі рухи. І з цього боку також. Так, дівчатка, я хочу сказати, що цей масаж, насправді, якщо робити його постійно, то результат ви помітите. Я зараз не можу робити постійно, бо в мене, якщо чесно, дуже мало на це часу. Ну, дитина <laughs> не дає мамі стільки часу знаходитися самій в ванній, тому роблю, коли є час. Ну, я роблю приблизно раз в 2-3 дні. Не виходить у мене робити щодня. Ось, тому якось так. Але все одно я бачу результат. Так, дівчатка, і ось таким роликом я користуюся тільки зранку. Чому? Тому що, як я вже казала, зранку я не використовую ніякого крему. І ось таким роликом можна по шкірі користуватися без крему. Рухи я роблю такі ж самі, як і камінчиком, так само по масажним лініям, але не використовую крем. То цей ролик мене дійсно рятує, дівчатка, рятує. Ну, цим також так само я роблю. Такі ж самі рухи. Так, тут по брівці, тут по брівці. Такий швиденько вам покажу, як це я роблю. Так, тут такі рухи. Так, під очі.
Дуже мені подобаються взагалі ці камінчики. Це нефритовий камінь, він прохолодний такий для шкіри. І ось поки ви робите цей масаж, таким холодненьким, дуже це приємно насправді зробити. Тому я його і роблю. І на цьому все. Ось і весь мій масаж. Дякую, що були зі мною. І па-па! До нових зустрічей!